Всім привіт, друзі! Ми сьогодні в Полтаві зустрічаємо наш трактор з Німеччини для нашого клієнта. Це John Deere сімдесят два вісімдесят R. Такого плану, зараз я вам його покажу. Завтра зранку будемо на митниці. Покажу процес, як ми будемо його розмитнювати. А зараз такий круговий обзор трактора з Німеччини від офіційного дилера компанії Team Technic з міста Зітензен. Ви вже бачили там відео, коли ми спілкувалися з клієнтом Сергієм Аксьоновим. От, а це ось ця машина вже придбана, приїхала в Україну, зараз знаходиться в місті Полтава. Покажу, як вона загружалась. На такий низькорамний трал заїжджала машина. Планувала, що буде їхати два трактори, але приїхав один, наступний буде трошки пізніше. <coughs> Машина в класному стані, широка резина. Так, зараз покажу. Завтра за день, я думаю, ми встигнемо зробити всю процедуру митного очищення, і вже завтра десь на вечір наш клієнт отримає цю машину у себе вдома, де ми ще знімемо відео про вигрузку, а також відгук клієнта про те, як це було, скільки зайняло часу, як все відбувалося. <coughs> От така от машина. Тому кому потрібні гарні трактори з Німеччини, з нормальним напрацюванням, з нескрученими мотогодинами, в оригінальному стані, комбайн, також оприскувачі, телескопічні погрузчики, телефонуйте в компанію AGROX. Номери будуть під цим відео. Проконсультуємо, як правильно зробити вибір, підберемо, злітаємо за кордон, і ви отримаєте, як наш клієнт, отаку супер класну сучасну машину за достойні кошти. Тому телефонуйте нам, заїжджайте в гості в місто Полтава на вулиця Міщенка, два, де ми знаходимось, де ми зможемо з вами підібрати техніку при вас, поспілкуватися з продавцем, зателефонувати за кордон, відразу ж сформувати ціну, а також домовитися про саму поїздку. Отже, дякую за перегляд. Це компанія AGROX.